Ми паростки, що проросли й зміцніли, захисники країни вільні, змогли наблизити ці дні, щоб ми зростали в світлі сонця й мрії.
Ми паростки, що проросли корінням, які уже нічим не підірвати, доглянуті ми сонячним промінням, і, з- і нас із ним уже не роз'єднати.
Ми паростки ліцейської науки, де силу й розум вже нікому не здолати. Ліцей наш рідний, то найкращий храм, нам жити тут, творити й досягати.
Шановні вчителі, батьки, дорогі ліцеїсти, надзвичайно радісно вітати вас на нашому першовересневому івенті «Ми разом і ми щасливі!».
Ми разом і ми щасливі! З нетерпінням чекали цієї зустрічі, теплих вітань, яскравих посмішок, дзвінких голосів.
Зібравшись разом, вкотре доводимо незламність нашого духу, силу єдності та міцність наших переконань.
Сьогодні ми сповнені невичерпного ентузіазму, творчої наполегливості та віри, віри у мирне майбутнє України. Стоїмо на старті чергового переможного марафону осягнення наукових вершин.
За мить ми станемо свідками одного з найзворушливіших моментів нашої зустрічі. Тримаючи за руку найрідніших людей, свій перший крок у безмежний світ знань зроблять наші наймолодші учні, першокласники дві тисячі двадцять п'ятого року.
Нехай ця мить стане символом єдності сім'ї та навчального закладу, що разом творять майбутнє нашої України. Запрошуємо приєднатися до дружної ліцейської родини. Гомінке і непосидюще поповнення першокласників нової української школи.
Пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати це така краса.
Перший англійський за номером один. Класний керівник пані Руслана Драка.
Чудеса. День знань, день знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат. Ла-ла-ла-ла-ла-ла, Пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить.
Перший англійський за номером два. Класний керівник пані Валентина Яковець.
День знань, свято для малят, день знань, день знань, для хлопців і дівчат, ла-ла-ла-ла-ла-ла, пісенька дзвенить, ла-ла-ла-ла-ла-ла, свято вже спішить. Танцюємо і граємо щасливо, світ пізнати це така краса. Кожне серце світиться, радіє, нам
А поруч з вами одинадцятикласники, досвідчені мандрівники, які підкорили не одну вершину науки.
З цієї нагоди отримайте від них вітання і символічні подарунки, значок першокласника. Її щодня захищають наші воїни та захисниці, які стоять на передовій і віддають найдорожче – своє життя і здоров'я заради України. Ми низько вклоняємося кожному й кожній з них.
Ми вдячні за можливість навчатися, за новий день, за кожне звільнене місто, село, врятоване життя, за можливість жити у вільній країні та мріяти про щасливе майбутнє, за мужність і сміливість. Пам'ятаємо тих, хто вже не з нами.
Вшануймо хвилиною мовчання випускників нашого закладу, які поклали на вівтар майбутнього України безцінне своє життя. Юрія Колесника, Руслана Янковського, Василя Стрибулевича, Миколу Придюка, Михайла Шиша, Іллю Яцковця, Олександра Росоху, Артура Цибульського, Анатолія Казимірчика та усіх захисників, які віддали стукіт свого серця нам з вами. Саме завдяки їм над нами майорить синьо-жовтий прапор.
Право покласти квіти на алею слави надається нашим випускникам.
Глибокі води сивого Дніпра несуть історію мого народу. Козацька кров, нестримна і жива, нуртує душу, кличе до походу.
Не спиниться Дніпро через вогні, дух жодного каміння не здолає. Єднає клич, ми вільні козаки, лунає пісня, слава не вмирає.
Ліцей, стояти струнку, руку на серце, лунає гімн держави, рівняння на прапори.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем Що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Слава Україні!
Серця наші сповнені гордості за нашу країну, за її мужність і незламність. Сьогодні ми розпочинаємо новий навчальний рік, рік нових знань, відкриттів та досягнень. Нехай кожен з нас відчуває силу своєї мрії і прагне до перемоги.
До слова запрошуємо пана директора Володимира Кушніра.
Дорогі ліцеїсти, високоповажні колеги, педагоги, батьки, сьогодні ми з вами зібралися на цьому ліцейському майдані для того, щоб розпочати двадцять п'ятий двадцять шостий навчальний рік. Як ми його розпочинаємо? Розпочинаємо у повному складі з чисельністю вісімсот п'ять учнів у тридцяти двох класах з середньою наповнюваністю двадцять п'ять учнів. Освітній процес здійснюватимуть або реалізовуватимуть сімдесят два педагоги, з них шістдесят відсотків з вищою кваліфікаційною категорією та педагогічними званнями. Ця сила і велич цього колективу доводить неодноразово про великі успіхи, які ми займаємо на рівні області і України. Я бажаю, щоб цей навчальний рік був успішним стартом для кожного із нас. У нас символічні цифри. Перед нами сімдесят першокласників, поруч з нами сто випускників, за ними дев'яносто вісім учнів дев'ятого класу. І так по кожній паралелі можна говорити ці цифри, але ці цифри вражаючі. І я бажаю, щоб кожен учень, який сьогодні прийшов на навчання до Дубровицького ліцею, радував нас своїми відкриттями, щоб кожен вчитель був наполегливим і щоб кожен батько підтримував свою дитину. Разом ми сила. Я дякую за єдність. Це літо було непростим для нас, але об'єднавшись, ми довели всім, що ліцей – це гордість, це сила і це велич. Я бажаю, щоб цей навчальний рік був щасливим під прапором України, щоб європейські Щоб європейська Україна нарешті стала частинкою Європи. Я дякую всім захисникам і хочу оголосити сьогоднішній збір допомоги. На нашому майдані є скринька, до якої ми можемо долучити свої кошти замість квітів на підтримку Збройних сил України. Впродовж літа прийшли певні дипломи всеукраїнського рівня, і я хочу зараз їх вручити. Серко Іван Володимирович, переможець всеукраїнського інтерактивного комплексу МАН Юніор дослідник номінації «Історик Юніор». Томко Евеліна Андріївна, переможеця всеукраїнського конкурсу МАН Юніор дослідник секції «Еколог Юніор». Це дипломи другого ступеня. Кузло Катерина, переможець в номінації «Астроном Юніор». Дипломи учасників отримали наші учні Бруцький Олексій Сергійович, учасник третього етапу всеукраїнського конкурсу Малої академії наук, Гоц Владислава Олегівна, Яцута Олександр Васильович. А також диплом третього ступеня вручається Царик Катерині Володимирівні, яка зайняла третє місце в секції «Селекція та генетика». Я бажаю, щоб цей старт був легким і правильним. Мрійте і дійте, досягайте вершин науки. Храм науки відкритий для вас.
Дубровицький ліцей – серце освіти громади, простір розвитку, зростання та вибору. Візитна картка закладу – перемоги та здобутки наших учнів.
Завдяки синергії педагогічного та учнівського колективів ми досягли найкращих результатів за останні десять років.
Це двадцять шість призових місць в обласному етапі учнівських олімпіад, з яких чотири перших місця. Перше місце здобуто на всеукраїнському етапі олімпіад.
тридцять чотири призових місць в обласному етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт Малої академії наук України, з яких вісім перших місць.
П'ять призових місць вибороли наші учні на всеукраїнському етапі конкурсу захисту науково-дослідницьких робіт МАН.
Серед закладів освіти учні, яких зайняли найбільше призових місць на обласному етапі учнівських олімпіад, Дубровицький ліцей посів третє місце.
У рейтингу закладів загальної освіти по другому обласному етапу конкурсу захисту ми посіли друге місце серед ста двадцяти дев'яти закладів освіти області.
За підсумками наукового сезону Рівненської малої академії наук, наш ліцей визнано найкращим закладом серед міських селищних закладів загальної середньої освіти Рівненської області дві тисячі двадцять п'ять.
Усі ці досягнення формують наш імідж сучасного, прогресивного та успішного освітнього закладу, в пріоритеті якого людина – особистість із психологією переможця.
Простором для розвитку лідерських якостей, громадянської відповідальності та реалізації сміливих ініціатив є учнівське самоврядування «Мерія ліцею».
Саме зараз ми станемо свідками важливої події. Обраний нами мер приймає присягу на вірність принципам нашого ліцею.
Для виголошення урочистої обіцянки мера ліцею запрошуємо Вероніку Луцук.
Я, Вероніка Луцук, обрана мером вами, здобувачами освіти Дубровицького ліцею, урочисто присягаю і оголошую всіма справами сприяти розвитку учнівського врядування, зміцненню доброзичливих, дружніх стосунків в учнівському колективі. Обіцяю виконувати свої обов'язки в інтересах творчого розвитку, інтелектуального росту та самовираження кожної особистості. Дорога ліцейська родина, сьогодні ми разом розпочинаємо писати новий розділ у книзі досягнень. Серед нас майбутні науковці, митці, спортсмени, справжні лідери, які готові змінювати світ. Кожен із нас – це унікальна зірка. І коли ми об'єднуємося, то створюємо справжнє сузір'я, яке сяє та надихає. Разом ми міцна, дружня та успішна ліцейська родина. Особливі побажання нашим першокласникам. Ростіть здоровими, прагніть до знань, будьте сміливими та відкритими, чесними та відповідальними. Успіхів вам у найяскравішій пригоді у вашому житті під назвою «Ліцей». Доля України! Честь ліцею!
Прекрасну, сміливу, звитяжну об'єднала науки мета, щоб знать, висота недосяжна, як країни зоря розцвіла. Молоді невпинна сила, рух до вершин неземних, любов до життя єдина, це пісня сердець молодих, молоді невпинна сила, До вершин неземних, любов до життя єдина, це пісня сердець молодих.
Ми найменші та завзяті, енергійні першачки, будем труднощі долати і вивчати залюбки.
Маєм бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці. Мама каже, як це буде, мов сама іде перший клас. Я кажу, і заспокойся, буде мене все гаразд. Не забув я оновити статус власний у Фейсбуці. Хай побачать, що віднині я присвячений науці.
Ми обіцяємо вчитись справно, гав на уроках не ловить, поводитися завжди гарно, ліцей як рідний дім любить.
Тут цікаво, точно знаю. Тут фантазії політ. З нетерпінням я чекаю подорож в ліцейський світ.
Ми твоє майбутнє, Україна, синьо-жовті крила ми твої, будемо навчатися сумлінно, гідно жити на своїй землі.
Засяє ясно зірка рання, щасливою до знань буде дорога, хай буде щира радість від навчання, настане мир, перемога.
Хто це сьогодні приходить до школи? Хто на уроках не був ще ніколи? Будете вчитись читати і писати? Час нам усім тепер заспівати. Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми ідемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, наш ліцей, ну просто клас. Гарні портфелики бачу у вас. А у портфелях цукерки і квас? Може, там ляльки і машинки лежать? Що ж там лежить, розкажіть же мені. Раз, два, три, чотири. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми Йдемо у перший клас, зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, наш ліцей, ну просто клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, ми йдемо у перший клас. Зошити, олівці, ми сьогодні молодці. Привітайте, друзі, нас, наш ліцей, ну просто клас.
Дорогі першокласники, сьогодні ви робите свій перший крок у захопливий світ знань та відкриттів. Попереду на вас чекає цікава подорож з мудрими вчителями, новими друзями та першими перемогами. Від імені всіх батьків дозвольте привітати вас із цим особливим святом – Днем знань. Нехай ваші рюкзаки будуть легкими, знання міцними, перерви веселими, а уроки цікавими. Не бійтесь ставити запитання і отримувати відповіді, адже саме так народжується справжня мудрість. Ми, ваші батьки, завжди будемо поруч, підтримуватимемо і віритимемо у вас. Зі святом!
Так, тому що я першокласниця, а ти, братику.
А я випускник. Для мене це рік вирішальний і незабутній.
Ой, а що це в тебе в руках?
Це шкільний дзвінок. Саме він сповістить про початок нового навчального року. Але дзвонить він не тільки для першокласників і випускників, а й для всіх учнів, вчителів та батьків.
Як цікаво! Тоді давай разом задзвонимо і всіх закличемо в країну знань.
Кришталевими переливами гучно дзвоник хай пролунає, синьо-жовтими в серці зливами до науки, до знань закликає.
Прапор України, жито і блакить. Прапор України в небі майорить. З прапором на свято, з прапором у бій. Це моя святиня, символ волі мій.
Тож нехай синьо-жовтий прапор, символ нашої волі, незламності і нескореності, майорить над ліцеєм весь навчальний рік.
Наш прапор, наша гідність. Шануймо його, захищаймо його, несімо його високо над нашою землею.
Хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо, прапор України. Україні слава, а героям честь, хай над світом лине, золотий, мов сонце, синій, наче небо.
Синє небо, жовте жито, о-о-о, наш прапор сяє, діти, о-о-о, і про нього наша пісня, о-о-о, і про Україну, звісно, о-о-о. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм.
Синій, як річка і хмарки, жовтий, як сонце врожай. Він летить високо в небо. Це наш прапор, ти це знай.
Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. З днем прапора вітаєм,
Ми його всі поважаєм.
Ми маленькі українці, наче сонця промінці. Прапор, прапор наш рідненький, майорить він веселенько, ми його оберігаєм, пісеньку свою співаєм. Прапор, прапор наш рідненький.
Всіх, запрошуємо всіх на перший урок під синьо-жовтим стягом. Щасливого навчального року в незалежній Україні!
Ми піднялись Не за годинником, самі зібрали свої рюкзачки. Поруч ідуть з новим мобільником, в школу спішать наші випускники.